Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. А вони хочуть його оточити, захопити, обійти, оточити. Прям це повільно, але вони його прагнуть охопити і одрізати шляхи. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Скажіть, які плани у рашистів щодо Покровська? У них е, розмови будуть, наче вийти на переговори, припинити обстріли. Насправді це обман. Вони тільки будуть більше збирати інформації і більше групи е, дронів можуть більше застосовано бути дронів. Угу. І це сповільняє, е, сповільняє наших військових. Це дуже погано. Ці дрони, це дуже погано. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, убираю повністю всі плани ворожі, руйную. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всі склади із дронами, усі школи із дронами. У рашистів більше немає змоги використовувати дрони. Прошу допомоги від вищих сил. Отсікаю, одвертаю рашистів від Покровська, тікають, лякаються. Одвертаю від усіх військових України, цивільних людей на Покровському напрямку. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю, отсікаю, повертаю рашистам назад, їм в голови летить, їх нищить, всі їхні командні пункти особливо.
Більше не мають чим і ким воювати. Буде так і так є. Цікаво, руйную всі плани ворожі. Зруйновано. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над нашими військовими, над Покровськом, на Покровському напрямку закрити небо. І захист міцний буде так і так є. Закриваю небо над Покровськом. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що напро... на... наступають на Куп'янськ. Скажіть, допомоги прошу. Готують наступи, намагаються приховати, хочуть обдурити якимсь чином. У них там проблема, у рашистів не вистачає людей. От вони наче йдуть у наступ, але воно йде якесь, коли не повна група. І ще може бути так, що люди через, може, через погоду, рашисти, вони уходять, дезертирство у них. І виходить, що не виходить наступ. От їм дають ці накази, а люди уходять. Ну, може, не витримують погоду саме. Такий, е, такий є момент. Заперечую, убираю весь негатив. Очікаю, одвертаю росіян від Куп'янська. Тікають, лякаються, самі себе йдуть убивати. Буде так і так є. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо Куп'янська на найближчий час?
Ой, у них тут дуже сильні втрати. Вони будуть намагатись продовжити, але от е, більше хочуть набрати військових. У них там будуть покарано когось, чи вони не справилися. От у них вийшли, напевно, якісь будуть зміни на цьому напрямку. Не виконали наказу. Не справились оці командири, що там у рашистів, їх буде замінено, під, під суд можуть навіть піти. І дуже сильні втрати внесуть. Повертаю весь негатив, всі біль, сльози, страждання, все лихо, що принесла Росія Куп'янську, повертаю їм назад. Хай з ними все це станеться. Буде так і так є. І одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю від наших військових, українців на Куп'янському напрямку та на інших напрямках. Одвертаю від цивільних людей, українців на Куп'янському напрямку, інших напрямках. Отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, отсікаю, одвертаю їм в голову, повертається, летить. Тому, хто дає наказ, хто його виконує, буде так і так. Більше не зможуть атаки робити, обстріли не зможуть робити. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Куп'янська, тікають, лякаються, ідуть самі себе вбивають, на себе нападають. Буде так і так є. Буде знищено повністю всіх військових Росії. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От зараз я хочу подивитися, чи є якісь перешкоди, що заважає повернути зниклих безвісти військових України, також цивільних людей, українців, які можуть знаходитись у полоні російському. Чи є якісь перешкоди, щоб їх повернути? Полонені, безвісти пропавші, зниклі.
Угу. Працює, весь світ працює на те, щоб вийняти дітей, особливо військових. І це великі дуже е, такі багато людей, дуже багато людей, українців, які зниклі безвісти, але вони у полоні. Вони живі і у полоні. Зараз може відбутися три обміни. І ще мають повернути дітей. Чи навіть це вже можуть бути юнаки? Вони вже не діти. За цей період могли вже бути вісімнадцятирічними. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на повернення нашим людям із російського полону, де б хто не знаходився, про тих, що відомо, де знаходяться, про тих, що невідомо, військові, цивільні люди, діти, жінки, чоловіки. Відкриваю шляхи, дороги відкриті. Більше не можуть рашисти тримати у полоні людей. Відкривається шлях на звільнення, на обмін. І е, ті, що зниклі безвісти, виявляють, обмінюють, буде так і так є. Відкривається шлях на повернення. Буде так. Перекриваю. Прошу захисту міцного для наших людей. Захист міцний і вдень, і вночі захищають вищі сили, оберігають, перекривають. Одвертають, сікають всю агресію, загрозу. Більше не можуть рашисти тримати, злочини чинити не зможуть. Даються накази на обміни, якомога більше людей повертають, усіх на усіх обмінюють, і зниклих безвісти, і всіх, що відомо, хто вони, обмінюють негайно. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на повернення і обміни зниклих безвісти і тих, що відомо, де знаходяться українців, повертають в Україну. Буде так і так є. Дорога легка і двері всі відкриті на повернення. Буде так. Все сказане здійснено і захист міцний. От на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу і до зустрічі!